Всім привіт! І сьогодні я буду проходити Granny 2 на тяжкості легко. День перший. Встаю. Виходжу з кімнати. Іду дивитися, чи є тут предмет. Тут нічого нема. Іду наверх. Граю я на тяжкості, так що треба бути обережним. Знаходжу ізоленту. Скидаю вазу, щоб знати, де Granny. І витягую книжку, щоб відкрити таємну кімнату. Знаходжу ключ від корабля і викидаю його. Відкриваю годинник і йду відкривати шкафчик. У шкафчику знаходжу ключ від вертольоту і знаходжу кусочок картини. Знаходжу security ключ і беру його. Іду наверх відкривати security кімнату. Але мене бачить Granny, і я тікаю. Продовжую нести ключ і йду на другий поверх. Обходжу капкан і провіряю кухню. Знаходжу книжку для управління вертольотом. Знаходжу wrench. На кухні нічого не знаходжу. І мене ловить бабка. День другий. Встаю і йду відкривати двері з кімнати. Відкриваю двері і йду вниз пошукати предмет. Можливо, там щось є. Але я тут нічого не знаходжу. Піднімаюся наверх. Піднімаюся ще вище. Беру вазу, щоб закривати капкани, якщо вони будуть. Закриваю капкан.
Знаходжу частину картини і йду її ставити. Але поки що я її не зможу поставити і скину на другому поверсі. Але мене бачить бабка, і я тікаю. Знаходжу другу частину картини. Йду наверх і скидаю картину. Беру security ключ і йду відкривати security кімнату. Відкриваю цю кімнату. І мене бачить бабка, і я тікаю наверх. Йду наверх і викидаю security ключ. Знаходжу колесо і скидаю його вниз. Знаходжу weapon key. Я думаю, він не пригодиться. А можливо, і пригодиться. Напевне, в тирі все ж таки пригодиться. Беру дробовик і стріляю в бабку. Попадаю з другої спроби. Несу дробовик наверх і буду його там використовувати. Ставлю першу частину картини. Іду по другу, але перше заношу туди дробовик. Стріляю в кнопку. Беру другу частину картини, ставлю її, іду по третю. Іду брати третю частину картини, беру її і ставлю її. Так, далі треба дробовик, бо далі частина тиру. Беру дробовик і беру патрон. Стріляю в усі три мішені і відкриваю наступні двері. Тепер треба проводок. Беру проводок, ставлю його і проходжу до вертольоту. Беру гранату і зараз буду кидати її в бабку. Іду назад і забуваю відкрити другі двері, щоб проходити швидше. Скидаю гранату вниз, точніше падаю з нею, і кличу бабку сюди.
Бачу бабку і кидаю в неї гранату. Чекаю і її не взриваю. Втікаю від неї і йду по шокер. Беру шокер із тумбочки і стріляю в неї. Забираю патрон і йду вниз. Спускаюсь у ванну і скидаю шокер. Піднімаюся наверх і йду брати вренч. Беру вренч і спускаюся вниз. Відкручую болти і вилізаю звідси. Вилізаю, беру шокер і стріляю. Забираю патрон і беру сейфовий ключ. Беру сейфовий ключ і викидаю його поки що сюди. І візьму ще шокер. Шокер ще пригодиться проти Granny. Беру сейфовий ключ, відкриваю сейф і тут бензин. Заливаю бензин у вертоліт, скидаю її і беру ключ від вертольоту. Іду наверх і скидаю його там. Далі беру гранати і хочу підірвати ними бабку. Скидаю першу, і вона неудачна. Іду по другу. Беру другу і скидаю її. Вона вже удачна. Іду по ізоленту, спускаюся і йду до тумбочки. Іду наверх і приклеюю лопасть. Беру ключ від вертольоту і сідаю в вертоліт. Запускаю його і втікаю від бабки. Всім дякую за перегляд відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім удачі і всім па-па!